Вітаю, друзі! Вже як мінімум 10 чоловік до мене звернулись і запитують про якість газоблоку виробника Стоунлайт. От і зараз зніму вам про це коротенький відосик. Хто будується, думаю, їм це може й допоможе. Ну а хто не будується, просто перегляньте для розваги, як кажуть. Ну що я скажу, по-перше. По-перше, останнім часом ми працюємо тільки з газиком в основному. Або Стоунлайт, або УДК. Аерок, я працював з Аероком років 5 чи 6 назад останній раз. Тому отут я вам вже нічого й не скажу. А от на рахунок УДК і Стоунлайту дивіться наступне відео. От ми з Максом все заармували. Зараз ми затримо наше армування, оці стіни, всі зуби зітримо. І почнемо тут нашу кладочку газіка, друзі, і ми покажемо вам в короткому відео якість газоблоку. Обов'язково затираємо кожний ряд ось такими терками. Бачите, і в Макса така, і в мене. Зуби обов'язково є. Так, не дуже вони там прямо на кожній блочині зустрічаються, але все ж таки вони є, друзі, зуби є. І от при кладці зараз ми вам покажемо, і як вони виглядають, і як ми з ними боремося. Повністю затерли і повністю все здуваємо. І так, друзі, кожен ряд, кожен. Не вибираємо ряди, тільки кожен наступний ряд. Значить, поки ще клей замішується, трошки розповім вам. Працюємо ми з газиком 375, щільність 500. В Броварах його роблять. До речі, УДК, здається, 375 і не робить. 375 мм, здається, у них виробництва немає такого. УДК блок. Жовті піддони. А Стоунлайт є, да, 375 і 25, до речі, в них є тут перегородки з 25-го газика. Вон, будь ласка. Значить що, щільність тут 500. Зразу вам скажу, якщо ви будете фрезером вирізати штроблення під армування, зразу кажу вам, фрези вистачить на один будинок. Побітовими напайками фреза в Дніпро ми купляємо 280 гривень зараз вона коштує. 280 гривень.
Зазвичай, якщо газоблок щільністю 400, то нам вистачає десь на 4-5 об'єктів. А якщо 500, то на один будинок, друзі. Дуже міцний блок, зразу вам кажу. Він майже весь цілий, що мені дуже подобається. Значить, коли ми працюємо з 400, там більш попадається битого блока, зразу вам кажу. Так, це залежить все від доставки. Я згоден. Ви зараз всі так і подумали, правильно? І правильно ви подумали. Це все залежить від доставки нашої. Якщо його обережно привезти там, то буде він ціленький 400. Але все ж таки, якщо його будуть вести одинаково погано, да? <laughs> По ямах, там, по поганих дорогах, то 500 щільність залишиться ціліше. Це я вам 100% кажу. Щоб його побити в піддонах, це дуже важко. Майже весь він цілий. Дуже мало сколів. Дуже мало. А от зараз ми працюємо на... Ще в нас об'єкт є там, друзі, будинок на палях. Там ми працюємо з 400 УДК. От там уже більше битого. Ми його там кілька піддонів переносили. І там реально є багатенько битого блока. Замовник як побачив по відосіку, бо він не присутній на об'єкті, він тільки переглядає свій об'єкт по відео. Так от, він побачив, то він трошки аж розстроївся. Ну, як сказати, нічого там і страшного нема. Ну і неприємно, коли ти такі кошти платиш, да, там 3200 зараз, здається, куб газіка. 3200. Та здається, зараз 3200, Макс. Ну я точно. Ну хай, від 3200, 3500, я не знаю, от чесно. Навіть не знаю, скільки він зараз коштує. Ціни міняються так, що. Ну, справа в тому, що якщо ви такі кошти платите, а вам ще й привозять битий блок, дуже неприємно. А якщо ще і прийдуть, Макс, да, будівельники його уграють, да? Ото ще біда, друзі, ото біда, якщо ще й будівельники його уграють. Оце найстрашніше, я вам скажу. Ми вже переробляли в своєму житті об'єктів 15. І армопояса доливали, і стирали газик, отак, оце лінія, да? А там 6 сантиметрів перепаду, уявляєте, по висоті. 6 сантиметрів. Ух, да. Я, на жаль, тоді відео не знімав, але ми виводили все там, ну, дуже жалію, що тоді не знімав відео, там було б цікаво подивитися. Ну, це ж, в принципі, і все. Я по міцності, да, що хочу вам сказати. Але ж ви повинні і розуміти, що якщо він цупкіший, да, твердіший, міцніший, але ж теплопровідність у нього вже зовсім інша. Уже він у нас холодніший. Тут же ж більше цементу використовується, тому він має вже іншу теплопровідність. А от 400-й це Тепліший газоблок, але ж на міцність він слабіший. Є, друзі, ще й 300. Я колись працював з 300. Той взагалі легкий, страшне. Я працював, ширина його була 500. Длина 600, правда, він був з ручками, і це був аерок. Ну, це було 5-6 років назад. То він був легший, ніж оцей 375. Щоб ви розуміли, да? Це щільність 500, а то 300. І от наскільки він був легший. І він дуже теплий. Але ж з ним він, ви розумієте, ну, він дуже такий. Тільки що не так, так зразу він і розсипався. <laughs> Тому, я не знаю, страшновато з нього будинок будувати. А там не знаю, в принципі. Це все до конструкторів. Це ні в якому разі не до будівельників, друзі. Тільки до конструкторів. Так, ну поїхали. Он зараз Володимирович попіднімає кути, натягуємо шнур. Я знайду десь шнурок, десь дівся. Мабуть, на другу лінію взяли десь. Прокладемо ряд, друзі, і подивимося, як він у нас по висоті. Зразу кажу, оцей ряд у нас весь по шнуру був ідеальний. І вже підтертий. Ми його підрівняли ще до штроблення. Для тих, хто ще, може, не бачив там по наших відосиках, нагадую, що ми ж завжди робимо кромки по краю газоблока, щоб шов був заповнений. Це умова нашої команди. Кожна блочина кладеться індивідуально під розшивочку, розумієте, да? Ми не працюємо так, що там накидали і пішли додому. Ні. Ми все затираємо, підтираємо десь зуб туди-сюди. Ну, зараз все побачите в наступному відео. От так. Головне з цигаркою, да?
Так.
Я тебе таки до Кузьмича одвезу. Друзі, є в нас Кузьмич, він кодує від цигарок. Зараз модно кидати курити, так як пачка вже майже 100 гривень коштує. Оп-оп! Друзі, дивіться, показую вам, бачите? Як клейок кругом виліз. Зразу він його не підрізає, не спішить. Бо якщо він, он, дивіться, красота. Бо якщо він зараз його підріже, зараз він його підрівняє, там все, а потім секунд через 20, півхвилинки, хвилинку, він уже його обріже. Щоб трохи клей віддав вологу. Інакше він там намазюкає. В принципі, зараз сонечко вже й можна, да, Макс? Оп! Дивіться, красота, бачите? Отак. Друзі, я впевнений, що хто зараз дивиться вперше наші відосики, от вперше саме, він зразу скаже: о Боже, що це за будівельники? Я б їх вигнав. Кидають клей на землю. <laughs> Да, Макс? <laughs> Нам уже таке казали не раз і писали, а потім ще й через місяць дзвонять нам і кажуть, ми хочемо, щоб тільки ви побудували нам будинок, приїдьте, вирівняйте, бо хлопці тут нам такого настроїли, що ми не знаємо, що робити. Значить, я вам ще раз розкажу. На весь цей будинок отак викинеться максимум 2 мішки клею, а то й один.
Ну, максимум 2. Та які 2, да, Макс?
Та менше.
Та менше. Друзі, що таке мішок клею? Це 100 гривень, ну 130 гривень чи 120. Тому я кожному замовнику кажу, вищитуй з нас за два мішки клею, тільки ми не будемо брати в руки отой мастерок, ловить отой клей. Там, знаєте, є куча відосиків надивишся в інтернеті, як він там мастерок підставляє, зрізає щось там, все, він професіонал. Та це все туфта, це вам тільки на відео так показують. Я вам чесно кажу, ніхто його не буде збирати той клей. Ото так зрізав бігом шпательком і погнав он уже наступну блочинку, друзі.
Правильно, на відео вони може і збирають.
Да, звичайно.
А ми на відео не показуємо.
А ми на відео правду показуємо. Ми показуємо, щоб замовник бачив, да, що ми мішок клею переведемо. Все вірно. І, друзі, потихеньку, не спішимо. Наша головна задача – це якість. На другому місці вже швидкість. Супер. Друзі, знову кромочка і летить наступний блок. І отакий шовчик, бачите, да? 2 міліметри. І летить наш другий газик, друзі. Оп! Так, уже й бачимо якусь проблему у нас тут. Ну, зараз Максим присадить його. Маємо якісно змонтовані дві блочини. Ну і давайте ж тепер придивимося. Як бачимо, кругом у нас 2-міліметровий шов, друзі. Тут навіть, здається, під цією блочиною трохи товщий, згодні зі мною, чим під цією. Що ми бачимо, значить, якщо піднімемо телефон трохи вище. І бачимо ми, друзі, отаку штучку. Бачите всі, да? Отож, от і є якість газоблоку. Все. На 2 міліметри маємо цю блочину тоньшу від цієї. Щоб ви розуміли. Тому ми зараз беремо, показую, навіть по бульбі, вона ще тут і нижче, да, чим тут, на куті. Тобто тут ще треба її підняти, або тут присадити. Але ну, ми вже не присадимо, бо тут шва немає. Дивіться. І тепер виходить оце така чепуха. Якщо ми тут підітримо, бульба ще дужче отак опуститься. Тому таке, тепер виходить, нам наступний блок треба тут під міліметр покласти, а тут вийде 3 міліметри. І оце отак муться, розумієте? Плюс щось підітремо. Є, друзі, проблема? Є. Но, я вам скажу так. Ця проблема є з усім газоблоком. Ну, не, за аерок я не скажу, бо я вже сказав, що ми з ним не працюємо вже років 5 точно не працювали.
А от УДК точно та сама ситуація. І плюс, друзі, тут же ще є одна фішка. Зараз я вам покажу. Друзі, це безалкогольне. Значить, дивіться, що я вам покажу. Тут потовще шовчик. Ну, це ще тут не дуже видно. Далі слідкуйте, я вам покажу, де це дуже буде видно. А тут дивіться, ми прибили просто впритик. Дивіться зараз, бо ми тут ще не підрізали клей. Дивіться, тут немає шва. Розумієте, да? Отакі ми шви завжди робимо, але вони не завжди получаються такі, бо там уже ширше. Тобто, що це значить? В цій блочині немає 90 градусів. Також іноді, бачите, отака ситуація попадається. Тут шов тонесенький, ми бачимо. З того краю тонесенький, а посередині, бачите, да? Ну, не дуже то й страшно там. Ну, все одно, я хочу вам показати, що не ідеальна, не ідеальна, друзі, якість газоблока. І тут ось показую, дивіться, два ідеально тонкі шви. Це на 25-ки вже. Що той, що той, друзі, ну просто міліметрові шви. Ну що ви не бачите? Ну оцей газик ось оцей. Він, он, дивіться, на пів сантиметра вище, ніж сусідня. Ну, дивіться, будь ласка. І така картина кругом. Отак. От, друзі. І отакий газоблок весь. Тому я не хочу на саме цього виробника щось погане сказати. В принципі, нам не важко його тернути. Да, Макс? Ну, я хочу, щоб і самі замовники розуміли, глянувши цей відосик, що ми робимо двойну роботу. Друзі, коли перетираємо кожну блочину, це вже двойна робота. Якщо ми його не будемо перетирати, буде жахи. Будуть жахи, просто будуть жахи. А так треба терти. Ану, підрізай. Я покажу нашим друзям. Те, що я вам і казав. Тут, дивіться, який тоненький шов, а тут уже буде потовще. Друзі, ми не схотіли цю блочину підтирати, бо якщо б ми її почали терти, нам прийдеться терти весь оцей ряд. А це буде жах. Тому тут на мінімально тонкому гарно стягли тут. А там, он, дивіться, десь 2,5-3 мм. Бо та блочина в нас тоньша. Друзі, нагадую, кути ми заводимо під 10-ту гребінку. А лінію вже кладемо під 8, де я їх поклав. Вон то Макса десятка, а ось вісімка. Тільки так, тоді у вас будуть тоненькі шви. Бо якщо ви будете ж кути на вісімку класти і пристукаєте гарно блок, там майже не буде шва. І потім вся оця лінія буде вище шнура і прийдеться затирати всю лінію. А так ми робимо на кутах десь 2-3 мм. Получається шовчик.
І тоді все тут по шнурочку виходить. Поки, друзі, Макс заводить кути, другий кут. А я вам ось хожу, оце ж шукаю тут проблеми в газіку. Оце ж знову показую вам. Дивіться. Ви бачите прекрасно, що тут, ну точно вже міліметровий шов. Отут внизу. Ну вже ж неможливо його пристукати, розумієте, да? Тепер дивимося, що в нас робиться з тієї сторони. Дивіться. І це блочини заводські сторони. Бо ми клали тут дві цілих блочини, і тут уже я зрізав по місцю. Ми ж відкоси зрізаємо по місцю. Тоді вони у нас получаються просто ідеальні, друзі. Відкоси дуже рівні. Потім можна їх просто, я не знаю, там <laughs> тільки пошпаклювати. Оце така проблема з цим блоком, да. Тому. Ну все одно я рекомендую цей блок, друзі. Дуже тут товстий шов, бачите. Ось дуже тонкий, бачите? Тонкий тут. А зараз дивимося, що з тієї сторони робиться. Дивіться, бачите? Нема геометрії. От глядачі, підписники запитують, яка в нього геометрія. Оце в нього така і геометрія. 90 градусів немає в ньому. Ну, друзі, це трапляється не часто. Дуже часто такі красиві шви получаються. Тому, в принципі, я цей газик рекомендую. Мені він подобається. Не знаю. Він нічим не відрізняється від УДК. По ціні я вам зараз не скажу, чесне слово. Хоча, в принципі, можу зателефонувати, в мене є куди телефонувати і запитати. Ну, а в самого виробника скільки ціни, я вам не скажу. А так, ну, в принципі, по якості він, в принципі, одинаковий, да, Макс? Я думаю, між УДК і Стоунлайтом цим нема великої різниці. І цей кут знімаємо, теж тут купа проблем. Маємо ж, значить, тонкий шов ми. Але ця блочина від кутової, дивіться, наскільки вища. От і все, друзі. От. Значить, ми зараз цей зуб затираємо і кладемо наступну. Але проблема в тому, що тут ще й зуб, не тільки ця блочина вища від сусідньої, а та сусідня, в ній ще й немає 90 градусів, пам'ятаєте, я вам казав. І дивіться, який зуб, тому нам потрібно тут буде стерти. Ось зараз я вам рівень притулю. Дивіться, бачите? Тут вже блочина в нас. Треба її підтирати. Так як тут у нас все ідеально по рівню. Ну, оце така якість. А там думайте. Ну, кращого блока, я думаю, ви не знайдете. Бо ще раз кажу, що УДК, що Стоунлайт має отакі одинакові проблеми. Повторюся, за аерок нічого не знаю.
Обов'язково зуб збиваємо. І тепер нам потрібно на куті покласти газоблок не менше, ніж 3 мм шов, друзі. Інакше вона в нас в цей кут впаде. І потрібно буде терти оцю всю лінію. От, що я вам хочу і розповісти. Що мороки купа з цими газиками, тому ми на кутах кладемо під десятку саме. Бо якщо він зараз, і так у нього вже кут занижений виходить, а зараз він ще там то на тонесенькому шву кладе блочину, і тоді у вас вже вся лінія на пів сантиметра вище. І що робити, скажіть, будь ласка? Стирати всю лінію? Це ненормально. Хоча бувало й таке. Тому кожна блочина кладеться індивідуально. І якщо ви підпишетесь на наш канал, ви обов'язково побачите цей вже будинок добудований, да? Ну, нашу роботу саме. А наша робота тут заключається саме в кладці, перемичках, а також будівництві двох армопоясів. Один армопояс буде тут із цегли три ряди, і другий армопояс буде десятка по наружі стіни та дерев'яний щит з внутрішньої сторони будинку. В'яжеться каркас, зав'язуються кути, привозиться бетон, подається туди, всередину нашого армопояса, і обов'язкове вібрування глибинним вібратором, друзі. Тому не забудьте підписатись на наш каналчик, і ви зможете побачити дуже багато цікавих відео. І коротеньких, і длинненьких. Ну а по якості, друзі, газоблоку ви все зрозуміли. Підіб'ємо такий підсумок. Якщо 500 щільність, ви зрозуміли, це міцний, гарний блок, вам, якби його не везли там, ну майже весь його привезуть цілим. Якщо це буде 400, дуже багато буде битого. Так, бували такі об'єкти, замовники самі їдуть, контролюють, подають його тільки спеціальними чалками, да, такі ремні спеціальні. Ніяких цепів. Якщо цепи, тоді потрібно тільки вставляти отак дві дошки. Отак вставляється з однієї сторони дошка під цепи, з тієї другої. Інакше вам його поламають зовсім весь той газик. 400. Та й 500, я думаю, цепами можна там трохи нарушити. Це насчет міцності. Ну, 400 тепліший, ви ж розумієте. А от по якості ми дуже останнім часом багато працюємо з газиком. І недавно ми працювали, ось скину вам картинку. <coughs> Знайдіть саме це відео на каналі, можете передивитись. Ми будували там другий поверх об'єкт. Там газик був і 400, і 500, і УДК, і Стоунлайт, там все було.
Різниці ми не помітили зовсім. Тільки те, що 500 він ціліший і важчий, а 400 він більш б'ється, більш слабіший він, але він тепліший. Але ж він і легший для муляра. А по геометрії він весь одинаковий. Кожна десята блочина не має 90 градусів. Я вам ще не показав, він не тільки 90 градусів отак зверху, якщо ви дивитесь, немає. А ще й отак по куті. Ви можете рівень поставити, він буде рівно у вас на куті стояти. А отут уже міряєте, да? Рівнем. Уже кут завалений, нема 90 градусів. Ну це на швидкість дуже не впливає, друзі. Якщо у вас будуть гарні будівельники, вони все зроблять так, що ви цього ніколи не будете знати і не помітите. Зроблять вам отакі тонесенькі шви і таку якісну кладку. Все, всім до зустрічі. Всім успіху і удачі, друзі. Підписуйтесь, підписуйтесь, в майбутньому буде дуже-дуже багато всяких відосиків. Ну, все одно, друзі, який би цей газик не був, ми все одно намагаємося замовнику зробити отакі якісні вертикальні шви, щоб він розумів, що вони ніде не світяться, якісно там заповнені. Бачите, да? Дивіться, показую. І отак замовник хай ходить по всьому об'єкту і шукає товсті шви. Тому який би той ваш газоблок не був, головне відповідально віднестися до своєї роботи. О, <laughs> шпага, да? Ой, шабля. Ой, нова, йошкін кот. Длинна. Та клас. Йо, друзі, це знайшли за 410 гривень у нас в Полтаві. Будвілі. Є в нас такі бази будівельні. Будвіль. Супер. Зараз будемо зарізати першу блочинку. Проклав я, друзі, ряд. І підіб'ємо наш підсумок. Підійдемо ближче. Тут натягнутий у нас шнурок. По шнурку ми бачимо, що цей блок лежить ідеально. А цей вже, дивіться, наскільки нижче. Потім теж тут вийшов ось нормально. Тут вся лінія майже чудово, да? Ну, тут ось трошки зуб є, треба сточити. Бачите? Тут, в принципі, все нормально. Ну і тут теж трошки <laughs> вище. І оце отак. Ну, а оце, мабуть, найкращий стовпчик. І то ось трошки вище теж. Тут, друзі, теж ось дивіться, наскільки ця блочина вища від цієї. Тут все майже співпало, але все одно невеличкий зуб є. От і висновок маємо. Шви, як бачите, всі тоненькі, всі забиті. Тільки бачимо, да, що там, де відколотий блок, там є проблема. Ну то все ми заб'ємо. І взагалі в майбутньому воно все заштукатуриться. Головне, ми впевнені на 100%, що це шов цей забитий ідеально. Я показую зверху, бачите.
Шви всі забиті. Тому, значить, висновок такий. Газоблок весь різний. І тому буде як в тому анекдоті. Знаєте, як Чукча купив танк, да? Зібрав, а воно літак. Він розібрав. Зібрав знову, там знову літак. Він подзвонив, зателефонував виробникам і каже, що ви мені, каже, продали? Третій раз, каже, збираю, літак виходить, а він написано, що танк. Вони йому кажуть, а ви інструкцію читали? Він каже, та ні, так почитайте. От він читає, в кінці маленькими буквами написано. Після зборки детально виріб обточити напильником. <laughs> Оце так і тут, друзі, на будівництві. Якщо вам попадуться нормальні гарні муляри, якщо вони до своєї роботи віднесуться якісно, якщо вони будуть кожну блочинку підточувати, якщо вони все будуть робити як потрібно, то й будинок у вас буде нормальний. Якщо ж цей газоблок заскирдувати, да, кладка буде не ахті, це я вам зразу кажу. Бо дивіться, зараз на цьому ряді ми бачимо, там просіло, тут вище, там нижче. І якщо це все зараз на цьому рядові не виправити цю ситуацію, наступний ряд буде ще гірше. Все, друзі, до зустрічі, всім удачі, успіху. Будь ласка, підписуйтесь на канал, чекайте скоро повного відео. А також відео, до речі, скоро вийде і про гараж. Зараз Максим його доробляє там. І буде відос і про гараж. Да, там нічого такого не буде, бо вже там нема що показувати. Все на будинку я показав. Кладку лицевої цегли. Ну, все одно. Да, Макс, що ти шукаєш? А? Кусок? Та нема, я їх всі ось повизбирував. А, друзі, до речі, оце ж ми, бачите, отак кладемо. От якщо ми знайшли кусок, да, десь там такий більш-менш підходящий. Сюди довелось випилювати. Вже бачите, тому я випиляв зразу нормальний. Сюди. Оце ж ось, чому тут два куски, бо тут перев'язка йде з перегородочною стіною 25 см. Сюди ось кусок я випиляв теж. А решту, що залишився, я його поклав сюди. Сюди знайшов теж, потім, як підсохне, підпиляю. Тобто, якщо ми бачимо, що кусок у нас десь валяється, ми його так ліпимо, потім по місцю відрізаємо, друзі. І в нас виходять такі ідеальні відкоси. Бачите? Ну це я їх ще підточу. Отут вони ще, оці верхні ряди, я клав, ще не дуже ідеальні. Ото якось так. Тому шукайте гарних будівельників і якісного вам будівництва.